Церков празднує пам'ять славного святого, мученика Парамона Фівінського, или по-гречески Віфінського, і з ним триста сімдесят мучеників. В чому подвиг мученика Парамона? В його время Декій Траян організовує гонення на церкву. Причому в державі много проблем других. І возможні нападіння ворогів із сусідніх держав, економічні проблеми, засуха, в других містах наводнення. Но Декій не займається державними справами. Його мучить одна проблема сатанінська. У двісті п'ятдесятому році по Христі він чув, як там християни ходять до церкви, моляться Богу, смиренні, послушні, трудолюбиві, готові захищати свою державу. І вдруг влада тогдашня кидає в тюрму триста сімдесят християн. За що? За що ви нас, християн, кидаєте в тюрми? Переслідуєте, б'єте? Відповідь Декія: така наша політика високих властей. Ми вважаємо, що християни загрозливі для імперії, бо вони проповідують мир і братство, но а ми боїмося, що раби повтікають від нас. Може зруйнуватися рабовласницький строй в імперії. І другі проблеми, і треті, і десяті. І вдруг Парамон, один із смілих християн, прийшов і обличив Декія. І сказав: ну що ти робиш? Ну ведь тут і триста сімдесят людей у тюрмі, чесні люди, вони моляться так, як їх велить серце. В тому і смисл релігії, щоб ти молився так, як хочеш. В тому смисл релігії для тих людей, які вірують у Бога, вони держаться Євангелія, слухають Слово Божє. А є люди, котрі не можуть чути Слово Божє, для них воно тяжкоє. Вони согласні би послухати якісь анекдоти, смішки, якісь новини, якісь, якісь розкладені наклепи на других. Но для християн головна задача – знайти путь до Христа, до церкви. триста сімдесят людей знайшло цей путь, і їх кинули в тюрму.
Декий не може об'яснити, почому їх кинули в тюрму, за що. Ведь другі релігії дозволені. Не видержали власти критики, приказали суддям, а судді завжди були послушні і не розуміли, що суд є не слухати правителя, а слухати голос закона. Кинули і Парамона, і після жорстоких питок обезглавили триста сімдесят і Парамона. Лиш так принуждає себе і туй успіє многое зробити, ну а у вічності, в'єдно з нинішніми триста сімдесят мучениками, в'єдно з Парамоном, по милості Божій наслідувати Царство Божоє. Амінь.